Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати, як квітла моя азалія Schneegold. У мене взагалі перше відео на даному каналі якраз з нею і ще з одним рододендроном. І от ця азалія росте, квітне і тішить мене цього сезону, тішила також. Гарний сорт, цікавий тим, що він на квітах є різні кольори. Не чисто білі квіти, бо не завжди любиш прямо чисто-чисто білий колір, хоча на колір і смак, звісно, товариш не всяк. Дуже мені подобається оця персиковість, оцей рум'янець на краях пелюсток, і що пуп'янки, вони ніби рум'янцеві, а потім відкриваються, і гарна біла квітка. Проте кожна верхня пелюсточка має цю жовтизну. Ну, дуже цікаво, гарне поєднання кольорів, дуже ніжний виходить такий кущ загалом, нарощує гарні щедрі суцвіття. Я скажу, що от доки я не захопилася гортензіями і не натрапила на пані Яну з її посібником, з її рекомендаціями, я не дуже аж сильно підгодовувала рододендрони азалії, бо я щось читала, що вони не люблять, коли до них сильно вмішуєшся. Але потім, ну, я вирішила, от є в мене, я роблю щось з гортензіями і трішечки там бризну, підлию ще рододендронам і азалії. І от ефект помітний. Я ще зніму відео, покажу, як вони понаростали, що вони мені повидавали, але реально дуже, дуже добре, що я так <laughs> вирішила бавитися також з підживленням і вересових, які в мене ростуть. А сама ця азалія, вона листопадна, на зиму вона листочки скине, але ті пуп'янки, квіткові бруньки, точніше, вони лишаться і вони перезимують. Надіюся, що успішно. Не накриваю, зимують вони під відкритим небом повністю, і то потім навесні тішать. Дещо пізніше він квітне, ніж інші мої, чи вона, точніше, азалія або рододендрон листопадний, але квітне, тішить і має приємні пахощі також. Гарна, гарна красуня, цікава така. Вам дякую і па-па!